Запрошую, ми переходимо до нового блоку «Нова політика державного управління». І я до слова запрошую віце-прем'єр-міністра України Геннадій Григорович, будь ласка.
Шановні колеги, я взагалі приймаю пропозицію шановного народного колеги-депутата з приводу того, щоб говорити язиком цифр. І це важливо дійсно почути всім людям, яким чином змінилася країна. А це реальні об'єкти, реальні проекти і саме головне кількість цифр, яка була пройдена через і бюджет дві тисячі шістнадцятого року за вашою підтримкою, і взагалі ті проекти, які відбувалися. Але на початку сказав би взагалі трошки про стратегічні речі. Саме реформа державного управління сьогодні є запорукою того, що ми відійдемо від старої радянської системи, якою жила практично двадцять п'ять років незалежна держава Україна, яка не давала нам взагалі розвиватися за рахунок дуже простих речей. Практично всі рішення, і фінансові, і кадрові, приймалися на центральному рівні в місті Києві, а обласні, районні і всі інші адміністрації до сільських голів чекали, що саме було прийнято і яким чином виконати ці речі. Тому реформа децентралізації, я вважаю, що це ключова реформа, яка дозволить практично Україні дойти до європейської держави, імплементуватися в Європейський Союз і стати на демократичних принципах для того, щоб рішення приймалося саме в громадах, де і ви проживаєте, шановні, шановні народні депутати, де приймається рішення і саме головне, визначаються пріоритети, яким чином буде розвиватися громада, той чи інший регіон, які галузі потрібно залучати інвестиції на той чи іншій території, і саме головне, яким чином змінити якість життя. Я дуже дякую нашому парламенту за те, що ми практично прийняли всі закони, які стосуються децентралізації, до прийняття в другому читанні Конституції України зміни в частині децентралізації. Це нам дало можливість практично почати процес об'єднання громад, їх формування для того, щоб вони були економічно спроможними, для того, щоб вони могли взяти не тільки гроші, а й відповідальність за проведення взагалі тих функцій, які вони повинні надавати, і саме головне – сформувати нормальні місцеві громади, які можуть взагалі бути близькими до людей і виконувати всі функції. Тому процес це пішов. Крім того, що було вже за дві тисячі п'ятнадцятий рік отримано сто п'ятдесят дев'ять громад через місцеві вибори, через обрання голів, які керують і беруть на себе відповідальність. Буквально вчора ми провели таку зустріч з п'ятдесятью двома головами об'єднаних територіальних громад, які представляють всю Україну. І саме головне, ми відпрацьовуємо вже питання, які стосуються дійсно перспективи дві тисячі шістнадцятого року. Питання бюджетної децентралізації. Я вважаю, що це найвеличезніший прорив саме минулого року, і двадцять чотири мільярди додатково пішло в бюджет розвитку місцевих громад. Це саме ті гроші, де громади безпосередньо Без районів, без областей приймали рішення, яким чином їх спрямовувати. Або на ремонт дитячих садків, або на ремонт доріг, або на підсилення тої інфраструктури, яка є в громадах. Саме через цей інструмент ми практично сьогодні робимо так, що новий закон про державну службу, який був завдяки вам підтриманий в Верховній Раді, який запрацює з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року, дасть можливість практично перевернути систему державного управління і перевести в розряд вирішення державних питань до органів місцевого самоврядування. В першому читанні цей закон вже пройшов, він дуже важливий для того, щоб закінчити реформування державного управління. По-друге, я б хотів би відзначити, що саме те, що пов'язано практично всіма, всіма напрямками з реформою децентралізації, а це означає, що сформувавши об'єднану територіальну громаду, яка є економічно спроможна виконувати функції, їй потрібно дати інші інструменти. Гроші, можливості нормативних функцій по освіті, по охороні здоров'я, зробити реформу поліції, яка повинна відповідати з точки зору не карательного органу, а сервісного органу, який допомагає місцевій громаді вирішувати ці питання. Дати можливість планування територій, і ми вже почали дерегуляцію в Державній архітектурно-будівельній інспекції, буквально позавчора підписали передачу повноважень на місто Маріуполь, і я вважаю, що це одне із великих досягнень, тому що саме Донецька область сьогодні Красний Лиман почав як об'єднана територіальна найбільша громада, і, до речі, по фонду підтримки державної субвенції по об'єднаним територіальним громадам, це найбільша громада, яка отримує підтримку держави в розмірі двадцяти восьми мільйонів гривень на наступний рік.
Гена, только Красный Лиман переименовали в Лиман. Звикайте.
Ну, да, трошки вже є, але по документам всім зараз проходить Красний Лиман, і я вважаю, що Маріуполь, який сьогодні хоче залучати інвестиції, є на передньому краї практично лінії зіткнення, показує приклад всім західним областям, яким чином потрібно рухатись. Я б хотів би зазначити ще деякі, декілька речей. Нам потрібна підтримка зараз від Верховної Ради для того, щоб закінчити безповоротний процес децентралізації. Ми створили об'єднані територіальні громади. Ми чекаємо вже на весну в нових територіальних громадах вибори і прихід до влади конкретних лідерів, які взяли на себе відповідальність. Але нам потрібно зробити безповоротню точку. Це прийняти зміни до Конституції, в яких буде чітко зазначено не створення тільки виконкомів на рівні об'єднаних територіальних громад, а створення таких виконкомів і передачі повноважень від місцевих адміністрацій на рівні областей, районів і остаточно закріпити місцеву громаду як владу на місцях. Я би ще довго говорив про дерегуляцію в сфері будівництва і можливості передачі ліцензування, сертифікації спеціалістів від функцій держави на експортні організації в саморегульованих організаціях, але я вважаю, що другий напрямок дуже важливий для країни, який стосувався і дві тисячі п'ятнадцятого року, і буде стосуватися шістнадцятого року, це питання енергоефективності, це питання енергонезалежності держави.
Це те, що стосується реформування житлово-комунального сектору. Я вважаю, що тут потрібно подякувати депутатам, що прийняли дійсно закон про демонополізацію ЖЕКів. І сьогодні є спільна власність об'єднання громадян, які можуть вибирати, хто надає сервісні послуги. В першому читанні вже пройшов закон про житлово-комунальні послуги. І я думаю, що в другому читанні ми закроємо питань, блок питань, який дасть нам можливість практично реформувати цей напрямок. Останнє, що б я хотів би ще по енергоефективності сказати, що сьогодні держава витрачає дуже великі кошти на субсидії. вісімнадцять мільярдів в п'ятнадцятому році, тридцять чотири мільярди закладено в шістнадцятому році. Я думаю, що ця сума буде далі збільшуватися, і нам потрібно рухатись і по тому, щоб запрацювала економіка і давала можливість збільшити доходи громадян, і по тому, щоб ці субсидії, один раз переклавши фонд енергоефективності, зробивши енергоефективні заходи, дали можливість перестати витрачати кошти щорічно, викидуючи їх в повітря і купуючи російський газ. Тому програма, яку ми запровадили в минулому році, а це практично триста мільйонів, які держава надала як компенсацію тіла кредитів, і ми змогли компенсувати і придбання в двадцяти відсотків газових котлів, тридцять відсотків індивідуальних будинків, сорок відсотків О С Б Б і сімдесят відсотків субсидіантам, які сьогодні отримують субсидії і не мають можливості заплатити не за житлово-комунальні послуги в повному обсязі, не на енергоефективні заходи. Ми змогли за рахунок цього кроку залучити один мільярд двісті коштів наших громадян, які повірили, прийшли і заплатили своїми грошами, проголосувавши за цю програму. В цю програму повірили не тільки люди, а повірили місцеве самоврядування, яке прийняло вісімдесят одну регіональну програму по компенсації відсотків по цим кредитам. Львівська обласна адміністрація прийняла компенсацію п'ятнадцять відсотків по кожному кредиту, який залучений по цій програмі. І тому це конкретні речі, які вже почалися в наступному році. Хоча і була пропозиція не говорити про плани, а говорити тільки про звіт, але те, що повинен зробити кожен уряд, який буде працювати, це зробити фонд енергоефективності з залученням донорів, залученням дешевих європейських коштів для того, щоб ми провели не тільки можливість термомодернізації житлового сектору, а й модернізацію тих комунальних підприємств, які сьогодні працюють. А тепер я би хотів би сказати взагалі про цифри і говорити тільки цифрами. Саме два і дев'ять мільярда гривень, які були направлені з Фонду регіонального розвитку, дали можливість провести вісімсот сорок чотири проекти саме в місцевих громадах на підсилення соціальної інфраструктури. Це дитячі садки, це школи, це дороги, це мости. Саме практично ті сто тисяч сімей, які залучилися до програми теплих кредитів, змогли термомодернізувати своє житло, а саме головне – перейти від сплати за один квадратний метр опалення п'ятнадцять гривень п'ятдесят дві копійки до семи гривень, як це зараз є в Луцьку, в конкретному О С Б Б під назвою «Явір», і те, що саме змогли отримати громадяни. Саме те, що ми змогли в минулому році, при умовах того, що ми залучаємо інвестиції, дуже важко це йде. Але ми Підписали кредитну угоду з Європейським інвестиційним банком двісті мільйонів євро по надзвичайній програмі відновлення Донбасу. І тут нас підтримав Мінфін, і практично ці кошти будуть спрямовані за рахунок держави на соціальні об'єкти. І вже тридцять мільйонів євро було направлено на ремонт гуртожитків, на ремонт хостесів для того, щоб розмістити вимушених переселених осіб. Було залучено чотириста мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку, які будуть спрямовані на питання опалення, питання водопостачання, освітлення, а також поводження з побутовими відходами. І це безпрецедентні сроки, тому що тридцять років кредитів під півтора відсотків, ну це дійсно дешеві, довгі європейські кошти. Я вже не кажу за банк ка еф ве, який надав і двісті мільйонів макрофінансової допомоги, і триста мільйонів на модернізацію енергетики, систем життєзабезпечення, а також модернізацію об'єктів інфраструктури в шести областях, які є прикордонною зоною на сході України. Те, що говорити по цифрам, ми можемо перелічувати і проекти, і фонди регіонального розвитку, але головне питання – ми збільшили двадцять чотири мільярди практично доходи місцевих бюджетів. Це не виплата заробітних плат, це не кошти на проїдання, це саме бюджет розвитку, який був реалізований вже в тисячах проєктів. І по енергоефективності, і по заміні мереж, і по модернізації комунальних підприємств. І саме головне взагалі на зміцнення інфраструктури тих місцевих громад, які сьогодні беруть на себе відповідальність. Тому якщо говорити про цифри, знаєте, під кожною цифрою це є зміна взагалі в ситуації, яка є в країні, яка веде війну, яка сьогодні витрачає сто мільярдів практично на національну безпеку. Тому я б хотів би закликати депутатів підтримати ті законопроекти, які вже знаходяться в Раді, але саме головне, давайте побудуємо дуже простий діалог. Побудуємо дуже просту матрицю, в якої будуть конкретний перелік реформ і конкретні відповідальні від міністерств, хто за яку реформу відповідає. Чому? Тому що за реформу децентралізації на сьогоднішній день потрібно пройтись по двадцяти двом нам, всі, всім нашим міністерствам, освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, кожен повинен зробити свої пункти в цієї програми. Поставимо терміни, поставимо відповідальних і зробимо цю програму разом, отримавши вашу підтримку. Цього зараз чекає український народ, і я думаю, що чекає кожна людина, яка дивиться із Європи, коли Україна стане європейською державою.
Дякую, Геннадій Григорович.
Дякую за увагу.